Знайомство з виробничими вакансіями, проходження співбесіди, можливість пройти кар'єрну консультацію. Все це описує атмосферу, яка вирувала на жіночому ярмарку вакансій, що пройшов двадцять сьомого вересня на території акціонерного товариства «АрселорМітал Кривий Ріг». Відвідала ярмарок більше п'ятдесяти учасників, серед них і пані Юлія. Більшу частину життя жінка пропрацювала за кордоном. З початком повномасштабного вторгнення повернулась в Україну до родини та наразі активно займається пошуком роботи.
Я прийшла сюди у пошуку роботи. От вже так трошки оприділилася, ким можу бути. Найцікавіше те, що мені було дуже приємно те, що АрселорМітал Кривий Ріг піклується на початку, з початку війни про жителів, про місто, про те, що відбувається, дуже багато допомоги робить.
Жіночий ярмарок вакансій – це можливість для мешканок міста дізнатися про працевлаштування та кар'єрні можливості на промисловому металургійному гіганті міста, а також відкрити нові горизонти у виробничій сфері. Керівництво підприємства має на меті створити серед жінок лідерів у традиційно чоловічих професіях, адже їх участь у виробництві стає невід'ємною частиною сучасного успішного бізнесу.
У нас вже працюють жінки електромонтерками, слюсарами-ремонтницями, машиністками крану, апаратницями, і ми плануємо надалі залучати їх, тим самим і для жінок це більше можливостей, вони будуть навчатись, перенавчатись, знайомитись, і для нас це дуже гарні робітничі кадри, наші майбутні колеги.
Під час ярмарку учасниці мали змогу ознайомитися з виробничими вакансіями «АрселорМітал Кривий Ріг» та діяльністю Криворізького міського центру зайнятості, пройти співбесіди з керівниками дільниць та отримати кар'єрну консультацію. Це такий перший захід, але далеко не останній.
Ми не один рік співпрацюємо з даним підприємством, в тому числі щодо укомплектування кадрів. Виникла ідея створити ярмарок безпосередньо на території підприємства для того, щоб поінформувати про можливості підприємства, поінформувати про умови праці, соціальний пакет, тому що на сьогодні АрселорМітал Кривий Ріг – це найбільше металургійне підприємство України. До ярмарки залучались в першу чергу безробітні, які перебувають на обліку в центрі зайнятості, а також ми запрошували всіх бажаючих.
Наразі на підприємстві нараховується близько тисячі вакантних місць. Перш за все, потреба в електротехнічному персоналі, електрозварювальниках, сантехніках та монтажниках. Тож, якщо ви прагнете працювати в металургійній сфері, долучайтесь до команди найбільшого металургійного гіганта «АрселорМітал Кривий Ріг». Більш детальну інформацію ви можете дізнатися за номером телефону, який бачите на своїх екранах. Ярослава Кальченко, Андрій Яковлєв, Перший міський.